Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми поглянемо на альтернативну Другу світову, де Угорщина виконала умови Антанти, а Німеччина пішла на шлях комунізму. Якщо вам сподобається відео, то очікую від вас вподобайки та коментар, а ми поїхали. Запросити Ото на трон. Побачимо, що цим закінчиться. Давайте сюди. Таком. Клас. Ми завершуємо регентство. Економічне втручання. Нам потрібно підняти економіку. У нас слабка економіка, і в нас ще Тріанон. Що у нас по тому? 6. Угу. 6. Ну, давайте 6 хоча б. Ой. Тако робимо. Німецька імперія повстає. Якщо це не комуністи будуть. Якщо Німецька імперія, то взагалі буде бомбочка. А нам треба... Ми будемо створювати... Ну як створювати? Ми будемо відроджувати Королівство України. Значить, ми підемо... Нам не вийде з ними колегувати. Придушимо радикалів. Мюнхен впав. Ньо. Марш. До побачення. Беремо таємне переозброєння. Так. Беремо це. Вантажівку беремо. То вроді ще не страшно, але... Повертається Австрія. Ні, тут наш. Віддайте. Він наш.
Заснуємо династію Горті. Я забув, що в мене немає галочки на історичний фокус. Угу. Або до Арпадів, до речі. Я сюди не ходив, якщо чесно, ні разу. Треба буде якось. Нам треба домовитись про обмеження. Для того, щоб в нас хоч якась армія прокачувалась. Я чесно, я не знаю. Асоціація Турул. А хто в нас тут? В сенсі. Тобто... Той самий... Яких пір? В Горті в нас той самий Арпад, до Арпадів відноситься. Ми щось про нього не знаємо. Я в шоці з них. Ні, це задовго. Давайте артилерію покращувати будемо. По чуть-чуть то, чуть-чуть то, чуть-чуть то. Нам треба з Румунією підняти відносини. Якщо це поможе. <laughs> Ви тільки ще краще. Передає ту. Мала Антанта. Виконуємо умови. Ми типу колеги, ви розумієте, ми з вами колеги, ми проти Австрії. От во, Габсбурги прийшли. Гади такі.
Візьмемо, давайте. Один <laughs> заводик тупо. Добре. Артилерію прокачуємо. Прокачуємо. У нас буде качана. Качана практичним королем. Це Карл V Вільгельм. Швейцарія, кажу, Швеція. То ми колеги з вами. І вони... Перепрошую, ну. Що би я не грав, от в тому, вони завжди йдуть в комунізм. Чесно, вони завжди йдуть в комунізм. Їм що там, медом намазано чи що? До речі, хочете відео? Німеччина за комуністів? Можна попробувати. Ой, там в них дві гілки є. Диктатура пролетаріату і спадщина Спартакістської ліги. Вільгельм приймає угорську корону. Іди нафіг. У нас тепер Вільгельм якийсь там. Все, ми скасовуємо торгівельну там угоду з Німецьк. Переклад супер. <laughs> То у нас хто там Вільгельм? Карл V Вільгельм. До речі, можна за тих. І от знову. Чесно, вони за... Я вже путаю. Вони знову там повстали. Вони завжди. То Густав? От відчуття, що вони насправді втікають туди. Велика Британія. Ура! Я щось затупив. О, плюс 75 дадуть. То добре. Та ти що? Америку відкрили мені. Так, інфраструктура. Це що у нас? Держава СДПУ. Поняв? Фашисти готуються. Ах, ви гадьониші. І ви смієтеся? Ну все. У нас немає політвлади. Бомба, правда? Опа. Тупо анексували. Щоб у вас повстання почалось.
Так, королівство. Еммануїл прийшов. І в нас політвлади навіть немає на цей. На цей самий. А у нас сотка, тут 50-ка. Я ж знаю, що вони захочуть напасти на мене. Я ідіот, на що я трачу? Я ідіот. Я знаю. А ну. Опа, в Радянському Союзі повстає Радянський Союз. Що? Опередили так опередили. 4 в тиждень. Слухайте, Швейцарія, я з вами в війну вступати не хочу. Я думаю, і ви не хочете. Ми ся домовимо. Мені цікаво. А, ми приєднаємося до Канади. Я поняв. Союзники ж є між тими от чотирма. Але це задалеко. Якби була б Британія зі своїми колоніями, тоді би можна було про щось поговорити. О, Ост-Індійська компанія. Політичне королівство. Політика в державі. Кому цікаво, читайте. Ні, ну ми ж тільки набрали. Хай їм грецю, а? Гади. По-іншому не можна сказати. А ми ся тут дружити хочемо з ними. А от вони. Тато йому... Як там? Тато йому ручку, тато йому зошит. А він пише тато. Об'єднати королівство. Клас. А як то... А як? Щоб він взяв контроль. А мені цікаво, а як? А як? Я би хотів побачити його. А то напевно, при війні, напевно. Во, про що я казав. А, то при 80% напруги. Можна ще змінити. Саме обмежений призов. Секретне переозброєння. <laughs> Ми вже не секретно переозброїмося. Ми вже тупо на відкрито. Що нам приховувати, правда? Арпад! Ніфіга собі. Я тільки що замітив. Давайте з Балканським пакт створимо.
У нас відносини досить хороші, майже зі всіма сусідами. Італійська Югославія, класно. Супер, бомба. Швейцарія. Ага. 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 Італія <laughs> відрізана тупо. Ага. Цікаво, цікаво. Куба один. Боліварський альянс створився, утворився, створився. Вау, ми модні. Давайте подивимося, що то таке. Опа. Союз. Унія іменно. А ми не можемо. Давайте зі всіма подружимось. А нам 20. Пробуємо. Скільки? 86% мають. Давайте покраще, може це буде залежати від того. Yes. Балканський пакт ще сильніший став. Я б хотів, якщо чесно, напасти на них. Завдяки нашим союзникам із Швейцарії можна би було їх знести. Мені так здається. Греція приєднується. Так, я би... Опа, розквіт Альянсу Конфедерації Європейських Народів. Це ви утворили. З ким? З Султанатом Маскат і Оман. Прям європейський народ. Емірат за Йорданія, Палестина, Малая, Кувейт, Індія. Та то вообще <laughs> тільки європейські. Ні? Опа. Підкарпатська Русь, Словаччина. А ми іменно. Давайте почнемо з того. <laughs> Приймає. Yes. Секейське. Давайте зразу так пробуємо. <laughs> Якщо вони погодяться приєднатися, то взагалі буде бомба. Ні? Силове пожвавлення.
Відновлюємо. Нарешті у нас... Ми повернулись до води. <laughs> Що ми можемо? ППО, давай. Вау, як багато. <laughs> Тако. Я просто вже переігрував, зразу кажу. Я не знаю, може виріжу цей момент, як я переігрував. Минулого разу просто... Я ж знаю, що ви нападете. Так чи інакше. Приймаєте, та ти що? Це щось нове? Давай приєднуйся. Ми разом винесемо їх. Я тобі говорю, би винесли разом. Так ти ж їх сильніше зробиш. То що таке? Звільнили, так звільнили. Ой, ні, а це погано. Попробуємо пошвидше їх приєднати. Ні. Давай тут я збережусь. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, 3 на дослідження.
Добре. Що тут доброго, не знаю. <laughs> Народна німецька. Ой, Народна Республіка Німеччина. <laughs> Народна німецька. Так, а що у нас тут? Це не погано, я так розумію. Правда? Хай будується. Єс. Тепер вони з нами. І в разі повстання ми будемо битися з ними. Ну, я просто вже чуть-чуть ознайомлений, так би мовити. Чуть-чуть забагато. Ще два, два. Раз, два. Все. Я тупо всю армію буду ставити туди, мені буде все, <laughs> мені все одно. Ну все, ми готові. Якщо вони не зроблять повстання, добрі душі. Куди треба буде відволікти армію. Все. Давайте, віддавайте все. Нам тепер політику треба на той. На головнокомандуючого армії. Ого, нормально так. Народ має право відчувати себе в безпеці. Правильно, все правильно. Давайте добавимо. Ой. Так. Опа. А я про що говорив? Мені чомусь здається, що ми програємо в цій війні. Так чуть-чуть здається. А можна з вами пакт, ви нападете на тих? <laughs> На німців. Так чи інакше вони нападуть на вас. Нам би збільшити, але ми не можемо. У нас нема політвлади.
Ого. То ми набагато більше понесли смертей. Да. Вони прийшли Карлові Вари. О, ні. Похоже, відео закінчиться на нашому програші. Ого. А що тут таке? А що я зробив? То, що я політ то потратив, то бачу. Прага впала. А. Ще краще. Я навіть сюди не можу відступити. Чи можу? Відступаємо тоді. Пробуємо. А ні. Ну, давай. У нас армія просто закрита, тупо. Все, армія закрита. Зато вони відсиджуються. Ну що? Ну що тут? Хіба по горах стати? Як там? Ну вже зразу пробили.
Все? Ні ж, я в шоці. Бийте, бийте. Ну. Чехословаччина, можна сказати, вже впала. А, ну, мої війська тримають Чехословаччину, я так розумію. Додивимося те противостояння, як ми програємо і все. І на цьому буде відео закінчитися. Тож таки буде зараз, вони вже під тим. Ну, що можу, то прожимаю. Якби моя армія ще би не була закрита. Така частина. Хороша. Все. Ага. Клас. Ми стали маріонеткою, да? Продовжимо грати? Ну, продовжимо, побачимо, що буде творилось. Німецька Греція. А, вони нам армію тупо знищили. Нормально. Що я роблю? Це що за... Що то фу? Давайте подивимося, що далі буде. Знову. Издевайтесь.
Так, збільшення автономії беремо. Будемо на збільшення автономії сидіти. Ага, вже розбігся. Ну я не можу, я так і зрозумів. О, піднімем. Це не добре, що вони повністю Німеччина не знищила. А, понятно, фолькскомісаріату ми ніяк не збільшимо. Сенсу навіть нема пробувати. На жаль, на цьому моменті відео добігає свого логічного кінця, і якщо сподобалось, то, як і домовлялися, з тебе вподобайка, а якщо не хочеш чекати до наступного відео, то переходь на канал, там ще є багато цікавого. Також цікавий контент скоро буде у моєму телеграм-каналі, а обговорити зі мною можна в Discord сервері. Якщо зацікавив, то поспішай переходити, щоб не пропустити стільки цікавого.